Брові вітер виє, гуляє по полю край дороги гне топою до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широке синіє. Чума іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан уранці сопілкою сяде на могилі Подивиться, серце ниє. Кругом ні вилине одна, одна, як сирота на чужий діне. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, слухайте ж, дівчата полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила не спинила, пішов та й загинув. Якби знала, що покине, була б не любила. Якби знала, що загине, було б не пустило. Якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з під підверпою. Якби знала, і то лихо попереду знати, що нам в світі зустрінеться, не знайте, дівчата. не питайте свою долю, само серце знає. Кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Небо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата. До полудня та й зав'яне брови полиняють. Кохайтеся ж, любійтеся, як серденько, знає,